Mm.
Їж, їж, дитину, хто тебе нагодує? В нас Максим тебе об'їв знизу до гори.
Що ти мелиш?
Та вже все, камеру включив, вона не признається.
Що ти мелиш?
Їж, їж, смакуй.
Він вчора прийшов, як курітку поїв, каже, я так вдома наївся, капець.
А?
Що ти цей?
Ну, що?
Як тобі брокколі?
Дуже смачне.
Нема що робити, Галя.
Я, ти знаєш, твоє отого нема що робити. Мої страви точно нема що, але твоє того нема що робити, в мене ніколи не виходить.
Та вона має на увазі, що нема чого робити, вона така.
Максим. Ага. <laughs> Що таке ніяк, не важнецьке.
Не важнецьке, нема що робити.
Але як каже Максим до мене, каже, Галя, ти все файно готуєш. Відбивні, каже, він каже, скажи мамі рецепт, які то відбивні мають бути, в неї не виходять такі.
Та ти групу дуже сильно.
А до мене каже тако, ну а ти все не гнівай, ну макарон то не твоє. <laughs> То не твоє.
То весь час перевариш, то що?
Та, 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 він любить то альденте, а я то, то не впантрую, та вона все вже переварила, він каже, далі каже.
Ну.
Що ти забирати в мене будеш чи що?
Та ні, пильнує, аби ніхто навіть мухи не підлітали.
Ну, ти поїла нормально.
Нормально.
А Сергій, Сергій пахлаву готує.
Ще.
Та я, я вижу, кавалерка, дивіться. Та то що?
А, покажу.
Покажи, покажи.
З кокосом, пахлава з кокосом. Вау! Запоті... Ви, ви всі в тумані тепер.
Я дивлюся, що він все-таки хоче на мастер-шеф.
Ну, то він, то він, мій...
На балкон?
він йде на мастер-шеф, але ведучим замість Ектора.
Я... Ні, я хочу Ектора відправити на балкон.
А, так. А, ти замість Ектора?
Ні, ти його відправ назад, звідки він там родом, з Колумбії.
Ти скажеш так, як я Кармі говорила, тепер плани всі міняються. Скільки коштує ваш клуб? Ти так само скажеш, тепер я буду кушати, а ви будете того в тому, в, як то, ті, що люди,
Учасник.
Я його буду варити, я йому не дам той халат чи як там дають.
учасником. Так. Така, нині ми готуємо макарон з підливкою. Він скаже, не макарон, а паста, а ти.
<laughs> В чоло!
<laughs>
Ні,
Ти що?
Зразу.
ти його роздіваєш кітель йому, від, відлупив його тим кітелем і сказав,
Так.
Як...
навіть не на балкон пішов нафіг звідси.
Так, ти, ти се там, дитино, роби, Ектор, де ти живеш, найти паста буде, а в нас в Україні то є макарон з підливкою.
Та так і є.
Отак. То, то так?
І як тобі їда?
Дуже смачно.
Той рис дуже давно стоїть, Галь, ти собі навіть не уявляєш.
Та мені по барабану. М.
Ще там того року перед моїм днем народження варили.
Та ясно. А в те скоро день народження?
Просто він засушився назад, а ми його потім. То, ми...
Те скоро день народження?
То не мене скоро день народження, моєї, моєї сестри скоро день народження.
Ну, там не після тебе.
Ти що, здуріла в тебе переді мною потім?
А, йо, я і забула.
Що, помінялися датами чи що?
А, ти хочеш, щоб Свята...
Я забула. Де ми рису, то що?
Ще раз? Ага. Такий витриманий, знаєш, ніхто не...
Та думаю, може прийду, вже буде щось друге застаріле там стояти. <laughs> Може тут... Та що робиш?
Так цвіль, цвіль збери, о, о, а то решту висипай.
Дуже файний макарон.
То не макарони, але то нічого.
То рис.
Ой, рис.
Можеш пармезанчику зверху дати.
Я не люблю пармезан.
А знаєте, які є прикольні макарони? Я не знаю, що макарони, блін, не знаю назву, грецькі. Такі во маленькі макарончики.
То який? Ага.
Вони як рис, вони такі прикольні, капець.
А було, Свята купляла, пам'ятаєш?
Так, купляла я. Угу.
Я забув, як вони називаються.
Я теж його любила.
А ну, Сергійко, кинь.
Вони взагалі прикольні.
То, то, а брокколі теж так довго стоїть?
Ні, ні.
Ні, як довго. Брокколі недавно позавчора зготувала.
Брокколі на місяць менше стоять.
Ну, то давайте по справедливості вже, як курва рис доїдаю, то вже на і брокколі буде.
Мі- місяць.
На брокколі дуже смачне, скажи.
Ну, дуже.
Нема що, де в цінах купляєш морожене брокколі. Недорого.
А ти
Те все нема що.
Цибуля, морква, вершки і все.
можеш потім... А як будеш робити, можеш мені таке зробити в лоточок?
Добре, поїду куплю брокколі, немає вже.
Я ти навіть привезу, я нині буду Моніку забирати, заїду.
Добре. А то тут нас я теж в Трускавці.
Та я поняла, я туди заїду, візьму тобі, а ти мені отаке зробиш.
Добре, нема проблем. Смачне, правда?
Брокколі дуже. Я чесно, є такі кавалерка страви, що я би тако робила сто п'ятдесят разів, я би я не навчусь. Я не навчуся і все таке робити. А є такі страви, що королева хоче зробити, а не може таке приготувати. Ну є таке, ну скажи.
Я хочу, то і я роблю. Але воно трохи не робить.
Та й, і в неї навіть якщо не вийде, вона скаже, а я так, так я якраз хотіла.
<laughs> Так.
<laughs> Так я якраз хотіла, то отак.
На, витягай знизу перше.
Сергій теж, Сергій теж ту фішку знає.
Легонько я полию.
Витягати?
Трошки.
Витягати.
Тако, тримай, тримай, тримай.
Та я тримаю. Давай, давай. Ну, воно може шкварконіти має? Йой, та легосенько.
Йо, твою мать.
Та чого зразу мою? Моя і твоя то одна мама.
Давай другу.
Та ти казав одну, ну?
Запихай швидше, по одній, як дві зразу.
А. А, ну давай. То взагалі там вже два нема.
Тут бач трошки одної нема.
Там я з'їла.
А, то ти вже схарила?
Дуже смачне, ага.
Циган запакувала. Та чекай, де сунеш.
Та буде того кіно, все?
Давай верхню.
Ще верхнє. Та там вже є.
Ну то запхай назад туди.
<laughs> Ти чого витягнула?
Гімнючка.
Давай, на. Давай тут.
Я не розумію, чого ви бардак зробили тут?
Бери вилку. Бери, бери вилку.
Який бардак, ми просто поїли.
Ну, я тут порядок такий зробив.
Ви, викигнемо. А воно файно все загріло.
Ні.
Та я знаю тепер, як правильно включати зараз гулі дві. То.
Та ми знаємо, то я то знала.
Що ти знала ти? В сраці була, гімно бачиш.
В сраці було, гімно виділа.
Ну.
Угу. Як не доїм, то ти доїш.
Ні, я такий витриманий рис не можу їсти. На то може і живіт боліти.
Mm.
Дуже смачні брокколі дуже посмакувало.
Якби не я, то би і навіть не їла.
Ну, я його зготувала, думала, з'їм завтра.
Правда?
Вчора ми готували з тим тістом.
Ну, вчора шедевральні були, я ще й перед сном передивився ті сторіси, то ще капець.
А ти зайди до нас в YouTube, подивися на нашій сторінці в YouTube, то ж всі в сторіси в Instagram не вмістились, то було мільйон того кіна, то, то ми так сміялися, що просто кіно і німці, Галя. Там самі шедеври не помістились. Ти зайди і подивися в YouTube, ну ми то можна плакати було.
М?
Джон вчора виступав серйозно.
Та чекай, деколи йому треба виступати. Та виключай же той телефон.
А що то за рецепт такий мені дали, що не сказали, скільки там градусів має бути, при скількох пекти?
Та що? Ну, то таким.
А ти чого не питав, як брався до роботи?
То я ти скажу, кавалерка, певне, хотіла написати на око, знаєш. <laughs> На око, так як Валі.
Мені, мені подобаються такі рецепти. Сам всі розбери. Ти готуй.
Але розібрався. Смакота.
Та виключи, блядь, той телефон.
<laughs>